Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжуємо говорити про плей-офф Єврокубків. Про Лігу чемпіонів говорили, про Лігу Європи також. В даному випуску говоримо про Лігу конференцій. Матчі відповіді першого раунду, 8 поєдинків. В даному випуску ми їх анонсуємо. При цьому, звичайно ж, пригадуючи, чим завершилися перші матчі. А там, до речі, були навіть історичні події. Як завжди, 4 матчі о 19:45, 4 о 22:00. Розпочинаємо з тих, які перші, і розпочинаємо з протистояння іспанського Бетиса та бельгійського Гента. Доволі таки конкурентна вивіска, але доля путівки до 1/8 уже вирішена, адже Бетис впевнено виграв на виїзді 3-0. В першому таймі була доволі таки конкурентна гра, Гент навіть гол забив, але його через офсайд не зарахували. В другому Бетис наколотив 3 голи у ворота супротивника. На 47-й бразилець Ентоні, зимовий новачок, потужно пробиває за меж штрафної 0-1. До речі, і в чемпіонаті забиває, і в Єврокубку забиває. Можливо, як то кажуть, знайшов свою команду. На 71-й бельгійці втрачають м'яч на своїй половині поля і з-за меж штрафної стріляє Бакамбу 0-2. А на 84-й розіграш кутового Бетиса призводить до того, що на дальній стійці замикає Альтіміра, який лише за 3 хвилини до цього з'явився на полі. Тож впевнена перемога Бетиса, і зважаючи на те, що у команди проблеми в чемпіонаті, можливо, вони сконцентруються на Єврокубку. Німецький Хайденхайм на домашній арені буде грати проти гостей з Данії, команди Копенгаген. Хайденхайм стоїть майже на виліт з Бундесліги, але при цьому продовжує боротьбу за Єврокубок, адже саме німці виграють перший матч 2-1, незважаючи на те, що перший тайм вони в Данії програли. На першій компенсованій до першого тайму хвилини Джордан Ларсен, син відомого Хенріка Ларсена, замикає прострільну передачу від партнера 1-0 за Копенгагеном. Але в другому таймі Хайденхайм завдяки своїм захисникам таки перемогу вириває. На 59-й до розіграшу штрафного підключається Томас Келлер і 1-1 завдав класного удару головою. А за 5 хвилин до завершення основного часу Тім Зірслебен підключається до контратаки і 1-2 за гостями. Це буде дуже епічно, якщо Хайденхайм створить класну історію в Єврокубку, але при цьому вилетить з Бундесліги. Як і тиждень тому, відбудеться балканське протистояння словенська Олімпія з Любляни проти боснійської Борець Баня Луки. Тиждень тому навіть силовики були на стадіоні, знаходились вони між вболівальниками. Матч був не супервидовищним, але все ж таки є про що поговорити. Основні події трапилися в другому таймі. На 51-й хвилині Олімпія вкидала аут, але вже за кілька секунд по цьому гравця цієї команди вилучають. Нападник Олімпії Рауль Флоруц відмахується від супротивника. Пряма червона картка. І Борець Баня побігла виривати перемогу навіть на 86-й хвилині у господарів пенальті, але Джордже Деспотович його не реалізовує. Коли всі думали, що нічиєю 0-0 так все і завершиться, на перших компенсованих секундах Борис таки забиває. На дальній стійці Санді Огрінек замикає передачу від партнера 1-0 за господарями. До речі, після матчу відразу Огрінек пішов роздавати автографи боснійським вболівальникам, але річ у тім, що він то словенець забив у ворота команди із своєї країни.
Сьогодні, мабуть, буде також гарячий поєдинок. Також о 19:45 відбудеться кіпрське протистояння між Пафосом та Омонією. До речі, в даному протистоянні не виключені серії післяматчевих пенальті, адже перший поєдинок завершився в нічию. І хоча команди то з Кіпру, але, наприклад, в основному складі Пафоса не було жодного кіпріота. І дуже прикро, що в складі Омонії не було українця Романа Безуса. Він навіть не потрапив до заявки. Перший тайм кіпрського протистояння пройшов без голів, а от щойно розпочався другий, як Омонія відкриває рахунок. На 51-й хвилині з пенальті забиває Вілі Семеду 1-0. Своє пенальті було і у Пафоса, але не реалізоване на 74-й хвилині. Тим не менше, все ж таки гості рахунок зрівнюють. Зимовий новачок команди, хорватський нападник Міслав Оршич, на 84-й хвилині отримає м'яч в штрафній супротивника та красиво закручує в дальній кут 1-1. Цікаво, чи зіграють ці команди і сьогодні в нічию. На цьому кіпрська історія не завершується, адже і о 22:00 ще один матч в цій країні. Тамтешній Апоель буде грати проти словенського Целі. Матч, який відбувався тиждень тому, привертав увагу, адже українська бригада арбітрів його обслуговувала на чолі з Миколою Балакиним. Дав червону картку Микола і призначив одне пенальті. Рахунок відкривається доволі оперативно. На другій хвилині забивають господарі. Проста закидка вперед на нападника Армандаса Кучіса призводить до того, що він з гострого кута пробиває, і м'яч між ніг голкіпера Апоеля пролітає та опиняється в воротах 1-0. Але за півгодини Апоель рахунок зрівнює. Ганський півзахисник команди Девід Абанга замикає прострільну передачу від партнера 1-1. В другому таймі роботи українського арбітра вистачало. Вже на 59-й хвилині грузинський легіонер Апоеля Лаша Двалі порушує правила в своїй штрафній. І Балакін чітко показує на 11-метрову позначку. Пенальті підійшов пробивати Армандас Кучіс, але не забиває. Сейв від голкіпера Апоеля. Тим не менше, на добивання Кучіс таки встигає. 2-1 за господарем. А на 70-й хвилині свій стандарт у кіпріотів. Подача з кутового і єдиний кіпріот в основному складі Апоеля, захисник Константінос Лайфіс, класно діє на другому поверсі. 2-2. Вже за 3 хвилини по цьому грузинський легіонер Апоеля Двалі отримує другу жовту, тобто червону. І після цього кіпріоти сконцентрувалися на утриманні результату і таки дотримали. Нічия 2-2. Сьогодні трішки фаворитами ідуть саме кіпріоти. Неподалік від Кіпру, а саме в Греції, відбудеться матч тамтешнього Панатінаїкоса та ісландського Вікінгера з Рейк'явіка. Тиждень тому на штучному газоні виграють ісландці 2-1. Взагалі вигравали навіть 2-0, але на 91-й хвилині з ними трапляється прикрість. Кутовий у Панатінаїкоса, м'яч влучає в руку захисника ісландців і пенальті для гостей, яке чітко реалізував Фотіс Йоанідіс. Безумовно, якби ісландці виграли 2-0, вони були б фаворитами на вихід до 1/8, а так все ж таки греки сьогодні можуть відіграти дане відставання.
В Ірландії тамтешній Шемрок Роверс буде грати проти норвезького Мьольде. Тиждень тому команди видали історичний матч для Єврокубків. Після першого тайму була нульова нічия, але при цьому Мьольде залишився в меншості. На 42-й хвилині пряму червону картку за фол останньої надії отримав захисник Мьольде Вольдемар Лунд. І в другому таймі ірландці спробували перемогу вирвати. І таки вирвали. На 57-й хвилині прострільну передачу замикає Майкл Нунан, зимовий новачок Шемрока. На момент забивання голу йому було 16 років та 197 днів. Відтепер він наймолодший футболіст в історії Єврокубків, який забив свій перший гол. За цим показником він перевершив ось цього дядька Ромелу Лукаку, який свого часу, виступаючи за бельгійський Андерлехт, забив свій перший гол в Єврокубках у 16 років та 218 днів. Вітаємо! Ну і також о 22:00 зіграють польська Ягеллонія та сербська Бачка Топола. У сербів, як завжди, проблеми в обороні. Тиждень тому, хоч вони і відкрили рахунок, але програли 1-3. Зокрема, на 31-й хвилині оборонці Тополи не зовсім переконливо бігли за іспанським легіонером Ягеллонії Хесусом Імасом, і той зрівняв рахунок. Щоправда, наступного голу довелося чекати аж до 81-ї хвилини, а власне на цій хвилині забиває один з кращих бомбардирів Ліги конференцій Афіміко Пулулу. На 88-й Ягеллонія навіть забиває третій, і знову це робить іспанець Імас, тобто у нього дубль. Ягеллонія зробила хорошу заявку щодо виходу в 1/8. Які команди, окрім Ягеллонії, проб'ються до 1/8 фіналу, про це ми, звичайно ж, будемо говорити, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!